Вчора говорили про важливість роботи з внутрішньою дитиною. Це як початок, як база, як фундамент для того, щоб працювати далі з вашими запитами. І давайте сьогодні зробимо таку невеличку практику. Ви познайомитеся з вашою внутрішньою дитиною. Знайдіть зручне тихе місце, де вас ніхто не буде відволікати. І просто почніть дихати, покладіть руку на груди і з'єднайтеся через дихання, так як ми вчора з вами робили. З'єднайтеся з собою, з вашим внутрішнім світом. Просто дихайте, з'єднуйтеся через дихання з життям. Дозвольте собі жити, бути, дихати. Можна закрити очі, можна не закривати, як вам краще. І зараз уявіть себе у просторі вашої душі, у вашому внутрішньому просторі. У кожного він виглядає по-своєму. Абсолютно різні картинки приходять. У когось це буде будинок, кімната, простір якийсь, якогось кольору, світлий або темний. У когось це може бути ліс, сад, місце біля річки, на березі океану. Ви маєте самі відчути, тому що це ваш внутрішній світ. Рука на грудях, ви дихаєте. І от зараз, коли ви знаходитеся у вашому внутрішньому світі, просто покличте до себе вашу внутрішню дівчинку або хлопчика, вашу внутрішню дитину, вашу частинку, яка з вами від самого народження і все життя.
І от перед вами з'являється ваша внутрішня дитина років 3-5. Це ви в дитинстві. Вона виглядає, як ви в дитинстві. Подивіться, у що вона або він одягнені. Який одяг на вашій внутрішній дитині. Він може бути як одяг із ваших спогадів, як ви були в садочку там, чи ще десь на святі, можливо. Це може бути просто якийсь одяг. Головне, проаналізуйте зараз цей одяг чистий, ніде не рваний, тобто опрятний, чи, можливо, він якийсь такий занедбаний. Подивіться на зачіску вашої внутрішньої дитини. Там якась зачіска, якщо це дівчинка, можливо, коси заплетені, не знаю, там хвостики. Або ж якийсь хаос твориться на голові у дитинки внутрішньої. Подивіться на взуття. Можливо, босоніж дитина стоїть. І по відчуттям вашій внутрішній дитині комфортно зараз. Ми поки що ще нічого не робимо, ми просто аналізуємо вашу частинку, якою вона до вас вийшла. Які емоції показує ваша внутрішня дитина. Їй радісно, їй сумно. Можливо, вона боїться, можливо, вона ображена. Відстежуйте це. І попросіть зараз, щоб ваша внутрішня дитина, хлопчик або дівчинка, підійшли до вас, якщо захоче, тому що може і не захотіти. Якщо підійшла, добре, можете взяти її за руку або його, знову ж таки, якщо дозволить.
Запитайте, який подарунок ви можете зараз зробити, щоб покращити настрій вашої внутрішньої дитини. Чого б вона хотіла? Іноді це можуть бути якісь прості речі. Ви у вашому внутрішньому світі можете робити все, що завгодно, тому що ви творець. Тож ви можете новий одяг подарувати, якийсь торт, морозиво там чи інше щось смачненьке. Іноді внутрішня дитина просить побігати, погратися, пострибати. Чого хоче саме ваша внутрішня дитина? Чого їй зараз не вистачає? І коли ви їй це даєте, як змінюється її настрій при цьому? І ваші відчуття. І зараз попросіть взяти вашу внутрішню дитину на руки, обійняти її, якщо вона цього хоче. Ну, вона дівчинка або хлопчик, в залежності від того, хто робить зараз цю практику, чоловік чи жінка. І якщо ваша внутрішня дитина йде до вас на руки, це дуже добре, це чудово. Обійміть її, поцілуйте і скажіть, що вона сама важлива для вас, сама важлива частина вас. Ви завжди поруч, ви її завжди підтримаєте. Ви її захист. Опора. Ви бачите її і завжди пам'ятаєте про неї, про цю часточку вас. І скажіть, що ваша внутрішня дівчинка чи хлопчик найкращий у світі. Як добре, що вона чи він народилися на цей світ, у цьому тілі.
Що він чи вона самі прекрасні, самі чудові. І ви їх дуже любите. І завжди попіклуєтесь про них. Якщо при цьому ви плачете, плачте. Це застряглі емоції, їх потрібно випустити. І будьте в цьому стані стільки, скільки вам потрібно. Коли будете готові, шевеліть пальчиками на ногах і руках, зробіть вдих-видих і подякуйте вашій внутрішній дитині за цю зустріч. Напишіть у коментарях, чи вдалося вам це зробити.